Друзі, шановні колеги, друзі, радий всіх бачити. Попрошу всіх увімкнути камери для фіксації того, що ми разом всі працюємо в нашій комісії. Шановні колеги, у всіх пропоную швидко пройтись по нашим питанням і далі йти працювати по державних справах. У всіх розданий порядок денний. Скажіть, будь ласка, пропозиції до порядку денного у депутатів, у членів комісії є?
Відсутні.
Якщо немає, то прошу проголосувати за порядок денний. Кухта за, Кіч.
За.
Сергій Володимирович Шульгач.
За. Порхун за.
Шевченко Віталій Геннадійович. Віталій Геннадійович.
Сейчас. За. За.
Да, дякую, Віталій Геннадійович. Порхун за. Всі за, рішення прийнято. Рухаємось по порядку денному. Перше питання, доповідач Алла Борисівна, про надання згоди на безоплатну передачу спеціалізованих шкільних автобусів. Алла Борисівна, будь ласка.
Доброго дня.
Вітаю.
Вашій увазі пропонується це подальший розподіл автобусів. Значить, цього року на державну субвенцію було закуплено 12 спеціалізованих автобусів, 9 із яких ми вже передали, залишилося 3. Нагадую, що вони закуповувалися за рахунок державної субвенції 50 на 50 тими громадами, які виділили співфінансування. І ще додатково 3 автобуси із тих, що були 12 закуплені, ми сьогодні розподіляємо. Вони зараз вже знаходяться в громадах на зберіганні, і для того, щоб їх можна було використовувати в підвезенні учнів, а також МРЕО їх могло зареєструвати, необхідно рішення сесії про передачу майна. Прошу підтримати.
Пропоную винести на розгляд сесії. Кухта за. Віталій Геннадійович.
Кіч за. За.
Віталій Геннадійович за. Сергій Володимирович за. Порхун Віталій Михайлович.
За.
Дякую, рішення прийнято. Рухаємось далі. Друге питання про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна між закладами освіти спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Будь ласка, Алла Борисівна.
У нас є один із інтернатів, спеціальна школа номер 1. Зараз вона знаходиться на дистанційному навчанні, учні дистанційно навчаються. А так як є певне майно, термін зберігання якого закінчується, там і ліки, там і певні інші препарати, для того, щоб ми мали можливість їх передати сьогодні до інших закладів освіти, просимо також винести це питання. Ну, необхідне рішення обов'язково засновників. Засновником в випадку обласна рада.
Дякую. Шановні колеги, є в когось запитання?
Якщо немає, пропоную винести на розгляд сесії. Кухта за, Кіч.
За.
Шульгач Сергій Володимирович за, Шевченко Віталій Геннадійович чую за, Віталій Михайлович за.
За.
Дякую, рішення прийнято.
За, Порхун.
Рухаємось далі. Третє питання про внесення змін до статуту комунального закладу Миколаївський обласний академічний ліцей. Алла Борисівна, будь ласка.
Ми Да, ми продовжуємо унормовувати.
Що тут за зміни?
Минулого року, минулої сесії ми його визначили як академічний ліцей «Відродження». Це той, що на базі санаторної школи-інтернат номер 7. Тепер для того, щоб утворити в ньому філію, а філія є Очаківська санаторна школа-інтернат, тепер вона становиться філією цього ліцею «Відродження», і для цього треба також
Зміни в статут. Зрозумів. Зрозумів. Шановні колеги, є запитання в когось? Якщо немає, пропоную винести на розгляд сесії. Кухта за, Кіч,
За.
Порхун за, Шульгач за, Шевченка.
Шульгач за.
За.
Дякую, рішення прийнято. Рухаємось далі. Алла Борисівна, там четверте, п'яте запитання. Знаю, що колеги по комісії з освіти не винесли ці два питання на розгляд сесії. Шановні колеги, я пропоную нам також підтримати наших колег по комісії і ці питання зняти з порядку денного і рухатись по шостому і далі питанням. По четвертому питанню пропоную зняти його з порядку денного і розглянути на наступній комісії. Кухта за, Кіч,
За.
Порхун, Шульгач,
За.
Шульгач за.
Шевченко. Рішення прийнято.
За.
Дякую.
То все.
П'яте питання.
Всім добрий день, я теж за. Що ви мене?
Дякую, дякую, Андрій Володимирович, дякую. Раді вас бачити.
Всім добрий день. Да.
П'яте запитання, так само профільна комісія не винесла його. Я пропоную так само підтримати профільну комісію і розглянути його вже на наступній комісії. Тому прошу п'яте питання так само винести, вірніше, виключити його з порядку денного. Кухта за, Кіч,
За.
Порхун,
За.
Фатьянов,
За.
Шульгач,
Шульгач за.
Шевченка.
За.
Дякую. Шосте питання про надання згоди на списання індивідуально визначеного майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Ткаченко, будь ласка, Ірина Станіславовна.
Доброго дня, шановні депутати.
Добрий день.
Мова йде про списання системи ультразвукової діагностики, яка знаходиться на балансі госпіталя ветеранів війни. Наразі обладнання втратило свою експлуатаційну цінність, тому прошу вас підтримати це питання.
Профільна комісія підтримала?
Профільна комісія ще не була, не відбулася.
Ще не було, да?
Да.
Добре, шановні колеги, давайте підтримаємо тоді, винести на розгляд сесії. В кого є запитання?
У мене, Шульгач.
Да, Сергій Володимирович.
Що наші дії, я рахую, будуть законні за умови. Ми можемо підтримати, тільки коли профільна комісія скаже «за».
Угу.
А то ми можемо рекомендувати, а профільна скаже, ну як ви можете без нашого рішення.
Тоді давайте підтримаємо з урахуванням профільної комісії, якщо не проти. Да? З урахуванням профільної комісії. Сергій Володимирович.
Шульгач за.
Кухта за, Кіч.
Да, да.
За.
Порхун.
За. За.
Андрій Володимирович Фатьянов.
За.
Шевченко. Віталій Геннадійович. Дякую. Сьоме питання про затвердження положення про преміювання керівників комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Тетяна Сергіївна, будь ласка. Тетяна Сергіївна Лабарткова. Ми не чуємо доповідача. У вас повністю вимкнутий мікрофон. Централізовано, я думаю. Свет, включи мікрофон, будь ласка, обласній раді.
Чутно, Іван Васильович?
Да, тепер чутно, да, дякую.
Дякую. Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання проект положення про преміювання керівників комунальних некомерційних підприємств галузі охорони здоров'я, що перебувають в сфері управління обласної ради. Питання пов'язане з запровадженням єдиних критеріїв оцінки діяльності керівників закладів охорони здоров'я в організаційно-правовій формі комунальне некомерційне підприємства і їх градація на річну, то есть поточна діяльність, і стратегічна діяльність – це ну, квартальна і річна премія.
Угу.
Проект положення вам направлений на електронну пошту, на комісії ЖКХ і комунальної власності та охорони здоров'я буде розглядатися в п'ятницю та в понеділок більш детально. Якщо
Дякую, дякую. Ну, я, в принципі, пропоную питання винести у нормування, тому пропоную винести його на розгляд сесії. Шановні колеги, є в когось запитання, пропозиції?
На голосування.
Немає. Якщо немає, Кухта за,
За.
Шульгач за.
Шульгач за, Порхун, Фатьянов,
За. За.
Шевченко.
За.
Рішення прийнято, рухаємось далі. Про надання згоди на списання окремого індивідуально визначеного майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області. Доповідач Ухіна Анжела Анатоліївна. Будь ласка. Анжела Анатоліївна.
Доброго дня. До 29 березня Миколаївська обласна державна адміністрація до 29 березня 2022 року Миколаївська обласна військова адміністрація здійснювала свою діяльність за адресою Адміральська, 22, місто Миколаїв, згідно договору оренди нерухомого майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області.
Добрий день.
У зв'язку із руйнуванням та нанесенням значних пошкоджень адміністративній будівлі Миколаївської обласної ради було знищено, зокрема, і окреме індивідуально визначене майно спільної власності територіальних сіл, селищ, міст Миколаївської області, яке обліковується наразі на балансі Миколаївської обласної військової адміністрації. Три одиниці цього майна пропонується до списання за згодою обласної ради в зв'язку з тим, що первісна вартість перевищує 100 тисяч гривень за одиницю. Реалізація рішення в частині списання цього майна не потребує матеріальних якихось витрат в зв'язку з тим, що об'єкти фізично знищено. Тому просимо розглянути позитивно це питання.
Дякую. Шановні колеги, в кого є запитання? Якщо запитань немає, пропоную винести на розгляд сесії. Кухта за, Кіч.
Шульгач за.
Шульгач за, Порхун.
За.
Фатьянов.
За.
Шевченко.
За.
Дякую. Наступне запитання про проведення оцінювання корупційних ризиків у діяльності Миколаївської обласної ради. Тетяна Сергіївна, будь ласка.
Шановні депутати, питання пов'язане з початком розробки нової антикорупційної програми на 26-28 роки. Попередня програма була затверджена вами у 2023 році і закінчує свою діяльність 31 грудня 2025 року. Враховуючи, що процес розробки антикорупційної програми деталізований по етапам, у зв'язку з тим пропонується початок цього процесу, це рішення про початок проведення корупційних ризиків. В подальшому буде оновлено склад робочої групи з числа депутатів обласної ради, громадськості, ну і почнеться безпосередньо сама робота. Пропоную підтримати.
Дякую. Шановні колеги, є запитання в когось?
Це я так розумію, тільки початок процесу, і зміни, які будуть внесені з 23-го року, ми ще не бачимо. Так розумію?
Це початок розробки нової
Нової програми.
Ще це тільки на 26-28 роки. Тобто, якщо ми, ну, встигнемо,
Це ми тільки запускаємо процес, який
тільки запускаємо початок процесу, да.
Зрозуміло.
Да, дякую, Андрій Володимирович. Шановні колеги, прошу винести на розгляд сесії. Кухта за, Кіч.
За.
Порхун.
За.
Фатьянов.
За.
Шульгач.
За.
Шевченка.
За.
Рішення прийнято. Дякую. Рухаємось далі. Про припинення права використання мисливськими угіддями підприємства об'єднання громадян Врадіївське мисливсько-рибальське господарство.
Іван Васильович, 10-те питання.
О, можна?
Внесення змін до програми.
А, я перепрошую. Десяте питання про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Миколаївської області на 24-26 роки.
Шановні депутати, кратко. Планую Оснастити електронною системою голосування онлайн для верифікації кожного депутата за логіном та паролем, що буде надавати можливість чітко встановлювати, що саме цей депутат бере участь у пленарному засіданні або у засіданні постійної комісії.
Дякую. Дякую. Ну, слушне питання.
В бюджеті забито, багато грошей ми на це витрачати будемо.
І це не, ну, <laughs> звісно, зараз всі кошти багато, тому що не на ЗСУ. Планується
Це не потребує великих значних коштів в зміні в цій програмі, да?
Виділені в бюджети на утримання обласної ради та її виконавчого апарату. До 300 тисяч.
Дякую. Шановні колеги, пропоную підтримати і винести на розгляд сесії. Кухта за, Кіч.
За.
Порхун.
За.
Фатьянов.
За.
Шульгач.
За.
І Шевченка.
За.
Дякую. Рішення прийнято. Рухаємось далі.
Васильович, а є пропозиція. У нас далі питання всі однотипні. Може, об'єднаємо їх в одне?
Ні, не можемо. Не можемо. Ми так швиденько рухаємось. Давайте, будь ласка, я прошу, щоб пройтись окремо, щоб не було потім запитань зайвих. Добре? Дякую. Давайте, 11 питання про припинення права користування мисливськими угіддями підприємства об'єднання громадян Врадіївське мисливсько-рибальське господарство. Будь ласка, доповідач.
Доброго ранку, шановні депутати. До Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства надійшло звернення від вісьмох підприємств, в даному випадку ПОХ Врадіївське мисливське господарство, про припинення, добровільне припинення права користування мисливськими угіддями. В свою чергу управління надало до Державного агентства лісових ресурсів України звернення і отримало згоду на подання на відмову від мисливських угідь.
Шановні колеги, пропоную підтримати і винести на розгляд сесії. Якщо немає ні в кого.
Васильович, питання.
Да.
Я був присутній на цій нараді, коли були і представники угідь, і все, ну і представники управлінь. Вони відказуються від угідь, а потім вони ж подають на дальнейше використання цих угідь.
Так.
Я так розумію? Я так розумію?
Так.
По-перше,
А на що відмовляються?
По-перше, надо відмовитись прийняти, а потім заново надати.
Це унормовано.
Це ж, да, це ж не тільки відмовиться, це по процедурі. І коли була зустріч, було обговорення, і їм потрібно зробити план діяльності. А після цього ми, да.
Андрій
Я так розумію. Я так розумію.
Ці угіддя надавалися в році.
Погано чую.
З цього періоду часу змінилася певна нормативна правова база. Для того, щоб привести все у відповідність, для того, щоб розробити правильно пакет документів, які необхідні, вони відмовляються і потім повторно звертаються. Крім того, це
Ми ж це повинні всі розуміти.
А що, Зміни внести не можна, треба відмовлятися і знову подаватись?
Там для того, щоб внести зміни, ну, потрібно там дуже багато надати документів і приводити їх у відповідність. Тому
Конечно.
користувачам буде зручніше, та, в принципі, і управлінню також буде зручніше відмову прийняти і потім надати заново пакет документів, який буде відповідати зараз вимогам діючого законодавства, ну, в повному обсязі, і повторно розглянути це питання на сесії.
А ми з вами, як орган місцевого самоврядування, йдемо на зустріч громадянам, тому і вносимо питання,
Це ми Да, це ми повинні розуміти, що ми робимо наразі.
Так воно є.
Добре, дякую.
Окей.
Шановні колеги, якщо запитань немає, прошу винести на розгляд сесії. Кухта за, Кіч, Порхун, Фатьянов,
За. За.
За.
Шульгач, Шевченка.
За.
За.
Рішення прийнято, рухаємось далі. Про припинення права користування частини мисливських угідь товариства з обмеженою відповідальністю Широколанівське. Я думаю, що питання однотипне, тому пропоную винести на розгляд сесії. Кухта за.
За.
Шульгач.
Кіч за.
Кіч за. Шульгач.
За.
Порхун за. Фатьянов.
За.
Шульгач Сергій Володимирович.
За, за, за.
Шевченка.
За.
Дякую, рішення прийнято. Рухаємось далі. 13 питання про припинення права користування мисливськими угіддями фермерського господарства «Прометей». Питання таке саме. Пропоную винести його на розгляд сесії. Кухта за. Кіч.
За.
Порхун.
За.
Фатьянов.
За.
Шульгач.
Шульгач за.
Шевченка.
Все, пока.
Дякую. Про припинення права користування мисливськими угіддями товариства з обмеженою відповідальності мисливців і рибалок «Фазан». Кухта за. Кіч.
За.
Порхун.
За.
Фатьянов.
За.
Шульгач.
За.
Шевченко.
За.
Дякую, рішення прийнято. 15 запитання про припинення права користування мисливськими угіддями «Мисливець 2012». Прошу винести на розгляд сесії. Кухта за. Кіч.
За.
Порхун.
За.
Фатьянов.
За.
Шульгач.
За.
Шевченка.
За.
Дякую, рішення прийнято. 16 запитання про припинення права користування частини мисливських угідь підприємства об'єднання громадян Єланецьке мисливсько-рибальське господарство, Єланецький район. Мисливець і риболов. Прошу винести на розгляд сесії. Кухта за. Кіч.
За.
Порхун.
Порхун за.
Фатьянов.
За.
Шульгач.
За.
Шевченко Віталій Іванович.
За.
Дякую. Рішення прийнято. 17 питання про припинення права користування мисливськими угіддями підприємства об'єднання громадян Новобузьке мисливсько-рибальське господарство. Прошу винести на розгляд сесії, якщо немає запитань. Кухта за.
За. Кіч.
Кіч за. Порхун.
Порхун за.
Фатьянов.
За.
Шульгач.
За.
Шевченко.
За.
Дякую, рішення прийнято. 18 питання про припинення права користування частиною мисливських угідь підприємства об'єднання громадян Новоодеська госпрозрахункова організація господарства мисливців та рибалок Новоодеської районної організації організація Новоодеські мисливці. Пропоную винести на розгляд сесії, якщо немає запитань. Кухта за. Кіч.
Кіч за.
Порхун за.
Порхун за. Фатьянов.
За.
Шульгач.
За.
Шевченко.
За.
Дякую, рішення прийнято. І останнє запитання, 19, про внесення змін до складу постійної комісії Миколаївської обласної ради 8-го скликання. Тетяна Сергіївна.
Іван Васильович, давайте я доповім.
А, будь ласка.
Два нових депутата, які ми з вами затвердили, і їх пропонується включити до комісій. Буде подання відповідно від голови Миколаївської обласної ради. Ну, це питання винести на
А ми розуміємо, в якій комісії? Тому що хочеться розуміти, в які комісії депутати будуть йти.
Поки зараз один із депутатів, вона вже хоче в комісії, а це перша Бонда.
Написала заяву.
Хто? Коноплянікова в освітню комісію йде, да?
Мгм.
А поки другий депутат, вона ще не визначилась. Ну, я думаю, що до начала сесії визначиться.
Я прошу тоді вас поставити до відома нашу комісію транспорту і інфраструктури, де визначиться наступний депутат, в яку комісію, щоб ми з депутатами, з колегами по комісії проговорили також це питання, як його підтримувати на сесії. Я дуже дякую колегам за роботу. Всім гарного дня.
Проголосуйте.
А мы что, за последний... Мы не последний вопрос не голосуем?
Пропоную проголосувати за останнє запитання. Кухта за, Кіч.
За.
Коршун за.
Фатьянов.
Кульгач за.
Да.
Шевченко. Віталій Геннадійович. Ну, якщо Віталій Геннадійович навіть утримався, то в нас 5 голосів за, рішення прийнято, винесено на розгляд сесії. Шановні колеги, дуже всім дякую за плідну роботу. Всім гарного дня. До зустрічі на сесії.
Всім дякую. До зустрічі.
Да.